Поліція повідомила про те, що, відпочиваючи на одному з пляжів Одеси, дівчина 20-річна, яка перебувала на пірсі, її змило хвилею і вона зникла в морі. Вчора водолази не могли розпочати роботу через сильний шторм, тому робота саме наших водолазів розпочалася сьогодні зранку. Була вибрана локація, де вони могли спокійно війти в воду, наближена до місця саме, де вона зникла. Враховуючи напрямок вітру, також напрямок хвиль, робота зараз здійснюється саме, прорахувавши напрямки, вони зараз здійснюють роботу по її пошуку. Робота проводиться органами влади. Ми знаємо про те, що збираються відкривати офіційні пляжі, але на сьогоднішній день немає ще жодного офіційного пляжу, де можна відпочивати. Тобто будь-яке місце і в місті Одеса, і в Одеській області, будь-який пляж, він не є безпечним. Тобто там ще не перевірена ні вода, ні дно води, відсутні рятувальні пости. Ну, от, наприклад, нам задають питання про те, що дівчині могли кинути якийсь рятувальний круг. Його просто там не було, тому що на місці немає рятувального посту. Коли пляжі відкриються офіційно, тобто буде вже якісь елементарні заходи безпеки для того, щоб люди могли відпочивати. На сьогоднішній день цього немає. І безпека кожної людини, ну, людина кожна сама відповідає за свою безпеку. Ми, як рятувальники, ми не можемо заборонити нікому ходити на пляж. Ми можемо тільки радити. І ми рекомендуємо, при тому, що ми про це кажемо і кричимо кожен день, що люди мають дотримуватися правил. Бажано зараз взагалі не йти відпочивати на пляжі, а вже коли будуть офіційні місця, от тоді вже можна відпочивати, знаючи, що там є хоч якісь заходи безпеки для того, щоб людина не втратила своє життя.